Які саме жорсткі піщинки потрапляють на папір – це сувора таємниця. Проводити відеозйомку тут заборонено, коли штампуються шліфувальні диски та листи. Близько двох років тому німецька фірма Klingspor почала виробництво своєї продукції на заході України. Метою Роланда Кашни було дешеве виробництво, адже зарплати в Україні мізерні, якщо порівнювати з німецькими.
Den nächsten Schritt haben wir gesagt, machen wir nicht um Produktion zu verschieben, sondern um Produktionen aufzubauen, die in anderen Ländern gar nicht mehr darstellbar sind, in der Ukraine zu machen.
Наступний крок, як ми казали, робиться не для перенесення виробництва, а для його розширення, щоб те, що в інших країнах вже не можна уявити, робити в Україні.
Und wir haben angefangen mit lohnintensiven Produkten, was natürlich der Hintergrund ist, dass in der Ukraine ein großes Potenzial an Arbeitskräften vorhanden ist.
Ми почали з зарплатозатратних продуктів, оскільки в Україні є великий потенціал робочої сили.
Марія Хмелевська була на підприємстві від самого початку. Спершу вона стояла на конвеєрі, а згодом, завдяки своїй технічній освіті, зробила кар'єру. Тепер вона працює на контролі якості виробника шліфувальних матеріалів.
Для нас організовують навчання. Я була в Києві на, на е, тренінгу з ІСО. Також у нас влаштовують корпоративні навчання, такі як Excel, англійська мова. Я теж відвідувала ці навчання.
Регіон, де розташоване підприємство, розвивається кволо, але робить ставку на ноу-хау та іноземних інвесторів. Мережа будівельних супермаркетів «Епіцентр» розпізнала це вже давно. Нині у мережі сорок філіалів по всій Україні. За допомогою власних промоутерів, переважно молодих дівчат, які щойно закінчили університет, німецький виробник шліфувальних матеріалів продає свою продукцію українським майстрам. Велика мережа супермаркетів постачає товар і будівельним підприємствам. На переконання Роланда Кашни, це ідеальний підхід, щоб зробити свою продукцію відомішою.
Ну, я думаю, асортиментний ряд буде постійно зростати, всі новинки будуть в першу чергу з'являтися в нас, в Епіцентрі, в нашій компанії. От, і я думаю, перспективи розвитку значно дуже великі.
Західна Україна нині не може похвалитися гарною економічною ситуацією. Великі Мости, місто, де німецька фірма розбудовує свій завод, не виняток. Багато людей на Львівщині не мають роботи. Серед них високоосвічені фахівці, які ще за радянських часів працювали у військово-промисловому комплексі, машинобудуванні чи гірничо-видобувній галузі. Іноземні інвестори, на кшталт фірми Klingspor, бачать тут свій шанс. Підприємство із Гессена приваблює фахівців зарплатами, які значно вищі від середньостатистичного рівня в Україні. У середньому люди тут одержують по п'ятсот євро у перерахунку.
А раз на рік німецький шеф запрошує усіх на обід. Він вважає, що так поліпшується настрій у підлеглих. І, звісно, йому цікаво, чим переймаються працівники. Вони би залюбки частіше їздили до країн Євросоюзу, не лише на курси підвищення кваліфікації на завод у Німеччині. Утім, поки що ситуація з візовими перепонами залишається для українців непростою.
Und wenn man Standards äh, machen möchte, wenn man sagen will, die Welt sieht so aus, es gibt Alternativen.
Якщо прагнути стандартів, звісно, люди всі повертатимуться додому.
Die Leute kommen sicherlich alle wieder, die hängen sehr an ihrer Heimat, die sind heimatverbunden und eigentlich auch stolz, Ukrainer zu sein.
Вони прив'язані до своєї батьківщини і пишаються тим, що вони українці. Цій нації протягом останніх ста років дуже перепало.
Eine Nation, die ja nun in den letzten hundert Jahren es ja schwer hat.
Власне, нова доба держави почалася тільки двадцять років тому, після кількасотлітньої паузи.
Eigentlich erst seit zwanzig Jahren wieder äh, existiert, seit vielen hundert Jahren Pause zwischendurch.
Люди мають вільно подорожувати. Я за це.
Die Leute sollten eine Reisefreiheit haben. Bin ich also sehr, sehr für.
Утім, іноземним інвесторам в Україні теж нелегко, адже доводиться мати справу із митницею та податковою службою. Більше зближення України із Євросоюзом могло би дати іноземцям більше юридичних гарантій і захисту.
Es gibt eine unheimliche Menge an Gesetzen und Verordnungen, die von ukrainischen Firmen nicht eingehalten werden.
Є дуже багато законів та розпоряджень, які українські фірми не виконують, адже від цього можна просто відкупитися.
Man kann sich davon freikaufen mit Schwarzgeld. Wir sind angetreten, wir haben kein Schwarzgeld, ich habe keine einzige Grivna, so heißt die einheimische Währung im Tresor.
Але ми цього не робимо. У мене немає жодної гривні в сейфі. Ми все робимо безготівковим шляхом.
Wir machen alles bargeldlos, Überweisung, alles.
Тож ми дотримуємося закону.
Und dementsprechend folgen wir den Gesetzen.
Завод має розширюватися. Роланд Кашне хоче збільшити кількість працівників майже удвічі – від трьох сотень до п'яти сотень людей. А Марія Хмелевська сподівається, що невдовзі поїде до Німеччини на наступні курси підвищення кваліфікації.